А можна води попросити склянку? Так яка різниця? Що, сифілітик? Льюіс у вас, що ли? Понимаете, люди уже стак- стакан жалеют. Не то, что вам налить что-то, нет.
Та давай сюда, давай, давай, давай. Я, я открою, я открою, давай.
Бо я її розіб'ю, заляпаю йому в це.
Що, не можете пляху відкрити, чи що, Ден Борисович?
Да. Ну, давай там вот это, вот это. Ну, а сам?
Все, я просто первый раз в жизни ее открываю.
Все, погнали, забрали у нас воду, забрали все, забрали, надію забрали, да, ві, віру, віру і любов.
Да, забрали все, забрали. Оп, Надію. Не, Надію не забрали. Ні.
Да. У нас тільки в мене залишилася Марта, як вашу дружину знати?
М-м, м-м. Іра.
Звати Іра, значить, Марта і Іра з нами.
Угу.
Значить, всім привіт, генерація переможців. Ми минулого разу говорили про страхи і договорилися, добекалися, культурне слово добекали, добекалися до слова, до, до поняття, що основним соціальним страхом у нас, домінуючим, ну, так, у нас, у всіх нас, це страх, і це показують соціологічні е, опитування, яким ми довіряємо.
Культурно абсолютно. Повірте, я знаю. У нас. У всіх нас. Так. Так.
Спасибі Євген Головаха і спасибі Олександр Шульга, е, що це питома, е, питома частина е, настроїв. Ну, хто захоче подивитися, страх втрати держави Україна, яке я розшифровую для себе такі, в такий спосіб.
Кажіть, який страх, бо мені самому цікаво. Ага, це круто.
При тому цьому, при нашому абсолютно ідіотській політичній системі, при тому бандитизмі у владі, який існує, корупції, крадіжках з бюджету, екологія, бурштин, бла-бла. Все. Об'єктивно люди відчувають, може не можуть це так красиво сказати, як ми з вами, що держава Україна в тому вигляді, в якому є, все ж таки залишається інструментом нашого, за нашим вибором, вільного розвитку.
Так.
Соціального розвитку, гендерного розвитку, особистісного розвитку.
Угу.
Хочеш – створюєш родину, хочеш – не створюєш родину, хочеш – їдеш заробляти в Європі, хочеш – тут відкриваєш бізнес, хочеш лежати на дивані – вмирай на дивані, тобі туди і дорога. В Радянському Союзі, в якому я виростав і формувався, таких опцій взагалі не існувало. Ти мусив працювати на дивані. Да, от я це спостерігаю кожен день. На, ти не міг лежати на дивані і забити на Радянський Союз. Тебе б засудили по кримінальній статті за тунеядство. Та? Якщо би ти був е, не домінуючої гендерної орієнтації, та, тебе б засудили по статті кримінальній за це. Та? Ти не міг вільно обміняти або купити валюту, тебе б засудили за це. Ти не міг сказати, що ти думаєш про владу, тебе б засудили в старому кодексі, п'ятдесят шоста стаття антирадянська. Ти, ти був позбавлений будь-чого. Да? Нам це сучасна Україна дає. І Тому ми боїмося її втратити. Ми проаналізуємо цей страх, чи він є підставовий, які є, які є причини. Але спочатку ви обіцяли історію про маму.
Да, это я разговаривал когда с вами, и вы говорили, что у вас, допустим, не было страха того, что там, допустим, союз там развалится или с ним что произойдет вообще.
Ну, взагалі.
А я с мамой как-то разговаривал касательно вот нынешней ситуации в нашей стране и э, ее настроений, и ее позиции. Она мне сказала очень простую штуку. Она говорит: смотри, Леня, у меня, у меня нет родины. Нету, моей родной страны больше нету, ее не существует, ее просто не стало. Конечно же, она расстроена по этому поводу. Она целиком и полностью поддерживает независимую Украину э, здесь и сейчас, но она говорит открыто, и я ее отлично понимаю, что это не моя родная страна, это твоя родная страна, это то место, где я сейчас живу, это мой дом, но моей родины больше не существует. Я понимаю, что у нас сейчас такая огромная часть такого населения существует в нашей стране на остатках Советского Союза, которого уже нет уже двадцать с лишним лет, и слава богу.
Ну, юридично ні, в головах сидить.
Ну, неважно, слава богу, не слава богу, да, ну, неважно, его больше нету, да.
Угу.
Вот, и у нас есть такая часть населения, с которой необходимо считаться, это очень важно. И почему я вспомнил про мою маму, потому что моя мама, к примеру, она задает мне вопросы касательно того, что происходит в нашей стране, и она доверяет моему мнению.
Які?
Там, что касается выборов, допустим, там, за кого стоит голосовать и почему. Она сама прочитала политические... Что, что, что?
Який клас? У нас не було цього вибору. У, у нас був один блок комунізму.
Это отдельный вопрос, это вообще отдельный вопрос.
Нету. Люди цікавляться і сприймають це як проблему свого життя.
Ну, это... Я почему сейчас так, так сильно радуюсь тому, что происходит сейчас у нас, какой бы, какая бы жопа у нас ни была, да, но я вот буквально недавно читал, а?
Яка жопа у нас?
Ну, то, что вы назначили, то, что вы обозначили, да, там, экономика в жопе, коррупция на пике, ну, там, может быть, не на пике, но неважно, куча, э, ну, короче, куча говна у нас есть, да, но наравне вместе с этим я радуюсь от того, что наши люди начинают понимать, что у них есть выбор, да, есть право этого выбора. Я буквально сегодня э, читал информацию о том, что перед выборами двадцать седьмого, двадцать восьмого, двадцать девятого числа возле районных администраций очереди были. Там один чувак из Луганска, который двенадцать лет в Киеве живет, простоял семь часов в очереди, чтобы сменить место голосования и чтобы осуществить свое право выбора. Это, это не просто сильно. Ну, типа, я такого вообще никогда не помню. Люди наконец-то расчехлили, что они на что-то влияют, наконец-то. К сожалению, для этого понадобилась война, полная жопа и так далее и тому подобное. Но мне кажется, что это и есть тот необходимый шаг вперед, который так сильно был нужен нашей стране. И он сейчас сделан и делается, и это прекрасно. Самое главное, все как в восемнадцатом или семнадцатом, не просрать.
Да не вийде. Я бою, я боюсь, що не вийде це.
А? Не вийде чого? Просрать? Ну и слава богу.
Просрати, так. Якщо ми раціонально, ми покладемо цей страх перед носом і запитаємо, чому ти хочеш нас навчити.
Но вы понимаете, чем прекрасен этот страх? Этот страх обязывает действовать. Это важно. Ну, типа, відповідальність.
Взяти на себе. Він каже, я хочу, щоб ти взяв на себе твою дивізію, щоб тебе качка копнула, щоб ти взяв нарешті, тварюка, на себе відповідальність.
Ну, відповідальність. Ну ви розумієте, і тут, тут теж є таке маленьке питання. Я спілкувався з одним чуваком, я дуже сильно поважаю, Сергій Гусовський є такий чувак, дуже розумний чувак.
Знаємо.
І я готував блог з приводу е, принциповості політиків. Да? Я приходил, говорю: "Серега, смотри, короче, там, политики, принципы, говорю, развали мне эту историю". Он начинает что-то рассказывать, я понимаю, что тема слишком глубокая. Я говорю: "Ну как, братан, ну я бы вот хотел, чтобы граждане, чтобы они были ответственны, чтобы в Конституции было написано, что каждый обязан там следить за тем, что происходит в стране, обязан там типа с ответственностью подходить к выбору там кандидатов, потому что будущее страны". Он мне говорит: "Стоп. Ты, говорит, за какой вообще режим выступаешь?" Я говорю: "Как за, за демократию, свободу". Он говорит: "Так что ты доклепался к людям? Это право человека быть дебилом. Это право человека быть, как вы говорите, лежать на диване, дрочить бамбук. Ну, типа, это и есть свобода. Не трогай его. Ну, типа, ты можешь сказать свою точку зрения, но уважай его точку зрения. Это важно. Это очень сильно. Понимаете, о чем я говорю?"
Ну, е, навіть не шаную його точку зору, а прийми, що вона існує, він має на неї право.
Я не говорил, а, ну, уважай его точку зрения, имеется в виду, что, ну, типа, не нарушай его границы.
Я її не шаную.
Ну, не залазь к нему на территорию, не говори ему: "Оу, ну, там, иди делай там то, что надо, срочно, потому что я так хочу". Ну, типа, так не работает эта система. Свобода, вот я, я к чему вел, да, свобода равно ответственность, это очень важно. Мы очень сильно путаем понятие свобода равно ответственность, потому что как только я свободен, что значит я свободен? Я вышел на улицу, я свободен, у меня нету ни денег, ни квартиры, я свободен. Это моя ответственность, что мне делать дальше, я образно говорю. И понеслась. Дальше это твоя ответственность, что ты будешь делать со своей свободой. Просрешь ты ее или используешь. Неважно.
А формула прийшла на голову, навіть впала.
А ну давайте.
Записав. Свобода – це звільнена від страху. Я вільний тоді, коли у мене нема страху. У вашому випадку ви не вільні тільки від двох страхів. Страхів глибини і страхів висоти. І це так тому, що ви не можете там контролювати ситуацію.
Ну и обоснованный. Да, да, да.
А у вас прошита програма, нав'язана матір'ю, ми говорили про це, вони, вони головні, головні, вони відповідають за безпеку і розвиток людства. І страх – це прекрасно, нормально, є запорукою нашого виживання. Але треба розуміти, що це є страх, який може тебе паралізувати і не давати тобі рухатись вперед.
Правильно. Это уже следующий вопрос, что делать со страхом, когда он возникает. Его можно использовать как в плюс, так и в минус.
Да. Да.
Ну, все.
І, ви, і розуміти, що він твій вчитель. Тепер аналізуємо страх втрати держави. От що нам говорить ми у себе, там на Skrypin і в Ukrainian Media Network.
Угу.
Ми запрошуємо з нашої точки зору фахівців,
Угу.
<clears throat> Таких просто прецесійних, да, дуже тонких.
Мгм. Мгм.
Не, не бла-бла-бла українські політологи, а люди, які професійно десятками років займаються вивченням суспільних процесів.
Так.
І що вони нам кажуть? Вони кажуть нам наступне. Слухайте, а чого ви боїтеся? Мене питають.
Мгм.
Я кажу, ну люди бояться реваншу.
Мгм.
Він каже, вони кажуть наступне, ну дивіться, у нас реально двадцять відсотків, е, статистично двадцять відсотків, е, це люди, які до сьогодні хочуть нормальних стосунків з Росією.
З Росією.
Далі, коли ми аналізуємо, хто ці двадцять відсотків, ми цілком ясно розуміємо, що це так звана вата. Вата по своїй суті не здатна на самоорганізацію і на організований спротив. Це та частина, про яку ви весь час говорите, що в умовах, і говорили неодноразово, що в умовах іноземної інтервенції суспільство розділяється на три частини.
Мгм, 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 мгм.
Пиши.
Да, да, да.
Розділяється на три частини. Одна частина приймає окупаційний режим та і починає з ним співпрацювати активно.
Мгм.
Одна приймає все, як є, ну як дощ, да?
Мгм.
А третя частина, вони, очевидно, не рівні е, чисельно між собою, починає активний спротив.
Мгм.
Та, або партизанські дії, або в кожному разі активний спротив.
Ага.
Да? І саме ця е, третя частина, вона є та, яка рухає всесвітню історію, рухає суспільство, створює державу і так далі, і тому подібне. Бо друга переходить автоматично під цих, а перша просто та, яка е, співпрацює, вона просто виїжджає, то що, або їх вішають на фонарних стовбах. Так? Ну,
Ну, я сразу же хочу сказать, что первое, эта социология, о которой я говорил, она не подходит в нашем формате, я об этом думал, а, потому что у нас снова-таки есть огромное количество людей, которые вышли из Советского Союза, таких как моя мама. Просто моя мама, слава тебе Господи, спасибо тебе огромная, мамочка, у нее есть мозги, и она очень, типа, продвинутая. У меня реально продвинутая мама. Ей там пятьдесят семь лет, но она суперовая. Она шарит в интернете, она анализирует информацию, она читает, она советуется. Это очень важно для людей такого возраста и, ну, типа, той каденции, да, не, неправильно сказал каденции, того поколения, да, скажем так. Не жите с меня, я ж, ну, типа, я ж только учусь, да.
да я не себе, вона на шість років молодша, ніж я.
Неважно, но вы понимаете, о чем я говорю, это советские люди.
Розумію, я вам раджуся з двадцятилітніми.
Это нормально.
Бодя, тобі скільки? двадцять три вже? двадцять три. От їй двадцять три, я з нею раджуся.
Это нормально абсолютно.
Да це класно.
Вот. Поэтому социология это сюда не подходит, потому что у нас враг, противник — это Россия. Россия — это, грубо говоря, оплот Советского Союза. Правильно? Центр Советского Союза был. Я правильно понимаю? Да? Соответственно, они даже не видят врага в России. Ну, как такового. Поэтому нельзя говорить о том, что эти двадцать процентов, они там типа, э, вата, прям вата, вата, вата. Ватниками я считаю обезьян, которые, э, находятся в Российской Федерации. А это, э, наши люди с нашими паспортами, с нашим гражданством, э, но у которых, Очень и очень толерантное отношение к нашему врагу, исходя из того опыта жизненного, который у них есть. Это Советский Союз, снова-таки, это братство. Вы же не, вы же не забывайте, вы ни разу не сказали мне по поводу братства народов. Ни разу. В Советском Союзе это была сильная штука, что все народы братья. Украина, Беларусь, Россия. Кто там у нас еще был?
Великий русский народ і братський український народ. Це офіційне тлумачення.
Ну, ну вот вам, пожалуйста, это установка, очень серьезная установка вот здесь. И с ней необходимо работать здесь и сейчас. Но, снова-таки возвращаясь, почему я спокойный? Да, почему вот я даже сейчас там по выборам, я очень, типа, вот ребята там очень многие волнуются, Facebook весь взрывается просто, зрада, ужас. А я до ужаса спокойный, я не могу понять почему. Потом проанализировал, я понял, что я общаюсь с вами. Я общаюсь с другими людьми. Помните, мы с вами имели маленький короткий разговор в арке? Я у вас спрашивал касательно некоторых кандидатов и того, к чему это может привести. И вы мне там дали короткую аналитику из того, что вы знаете, так как вы общались со специалистами, которых вы...
Станом на той день, да.
Так точно, станом на той день, неважливо. Ну и плюс я понимаю, кто двигает страну, вот то, о чем вы говорите. Любое государство, любую нацию э, двигает небольшая часть энтузиастов, да, людей, которые верят в то, что они делают, которые не сидят на диванах, а которые что-то делают на самом деле. И мы должны это понимать. И на данный момент в нашей стране актив — это как раз те люди, которые переживают за государственность и не дадут ее слить. Все очень просто. Ну, типа, потому что они как минимум это только единственный, единственная категория, которая действует, что-то делает, понимаете? Побеждает не самый умный, побеждает не самый крутой, побеждает твердолобый дебилоид, который просто идет вперед, несмотря ни на что. Все, ну, типа, это я уже на своей, это я уже на своей личной практике знаю.
Ну, не такий, не, не такий же він дебілоїд. Я засміявся, да.
Ну, я образно, я там на своем личном опыте.
Я засміяв, маленька ремарка не в тему, я засміявся, тому що е, покійний е, духовно колишній прем'єр Азаров якось сказав Верховній, що ми за такий народ, що ми не можемо iPad зробити.
Азиров сказал, да?
А? Азір, кровосіся наша сказала, да.
Кровосися наша. Официальная кровосися наша, да.
А днями я прочитав інформашку про те, що наша доблесна, що наша доблесна міліція викрила ентузіаста, який в підвалі клепав айфони. Я не жартую, тисячу штук, майже тисячу штук витягли у нього. Він десь купував, я не знаю, в Китаї запчастини, чи як він це.
Ага, детали.
Ну, тисяч, деталі абсолютно професійно. Оце талантище, да?
Красавчик, я не знаю, ну типа, я надеюсь, что его возьмут где-то в разработки какие-то.
Ну, ну, якби я був директором, я би, да, запросив би, це ж Кулібін, що там, відпочиває, да.
Отрабатывать долг перед обществом.
Да. Але те, що ви говорите, це, і ми погоджуємося з тим, що це загально розповсюджений е, страх, да, соціально. Питома значна частина населення чи виборців е, боїться, і ми розуміємо чому, але є причина, про яку ніхто не говорить, а ми тепер скажемо.
Да. А ну.
Це від абсолютного нерозуміння того, що відбувається.
Аминь. Так все.
А що, у нас немає війни з Росією? О, У нас є третя світова війна, в якій ми є частиною війни.
Ну, это уже понеслась вообще глобальная штука, я...
Так воно є, насправді. Ми читаємо об, об, просто все, чи відкриваємо е, як це, інтернет, Google цей весь, і пишемо військова доктрина, оборонна доктрина Сполучених Штатів.
Рассказывайте.
І читаємо, що там написано чорним по білому. Відкриваємо, це є відкриті дані, бюджети цієї країни, да, на що спрямовані, спрямовані видатки е, військового відомства і які вони за обсягом. Чи відкриваємо, відкриваємо як... Е, Господи, як це називається? Бодя, як це називається програма, яку я закрив, де коротенькі ці... Е, Twitter? Twitter. Відкриваємо Twitter, є такий фантастичний чувак, там мільйони перед... Сет Абрамсон, який пояснює, що відбувається в світовій політиці. Один з найтаких прецесійніших світових експертів. І ми розуміємо, що ця війна йде. Ми знаємо точно, чи вони, ці люди, які є фахівцями в цих питаннях, які ми довіряємо, кажуть, ми точно знаємо, коли ця війна почалася. Ця війна почалася восьмого, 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 восьмого серпня, восьмого, так точно.
В Грузии?
Це була перша спроба захоплення плацдарму, подивитись на реакцію противної ворожої сторони, що буде.
Світової спільноти. Угу.
Реакції не було ніякої, висновок, ми можемо йти далі. Далі прикрилися е, Олімпіадою, ну і пішло так, як воно пішло. Поміняли голову держави на, на, на іншу голову, на ту саму голову, да?
Угу.
І далі воно пішло, поїхало. Отже, що говорять ці люди? Ці люди говорять наступне. Ми є відкрита, ми українці, є відкрита частина збройного, відкрита збройна частина цього світового конфлікту. На території України, якщо дивитись на це зверху, отак, це полігон, на якому відкатуються нові технології, радіоелектронної боротьби, розвідки, бла-бла-бла-бла, нові зброї, ведення бойових дій у, у Альянсі.
Угу. Ну, у кого? Пока что только у русских.
І у нас ми є частиною, нам це вдалося. Ви самі казали, не, прос, не просрати, як в сімнадцятому році.
Я не против. Да, да, да.
В сімнадцятому році наші керманичі української держави одномоментно перейшли з, зі сторони переможця на сторону, яка програла. Тобто від Антанти на, до німців і австріяків. Сьогодні ми, попри весь ідіотизм нашого політичного керівництва, об'єктивно опинилися на стороні переможців. І це так тому, що вони є ідеологічно мотивовані, вони технологічно кращі, в них більше грошей, в них більше можливостей, більше людські ресурси, в них більше всього. І ця сторона програє. Питання, коли і скільки українців загине.
Это главный вопрос. Но что касается обкатки новых вооружений, я розумію.
В світовому масштабі взагалі ні.
Я все це, я все це, все це, все це розумію, Дэн Борисович.
Порівняно, стільки людей перемололи в Іраку, в Афганістані, тринадцять тисяч.
Но, допустим, для меня даже, ну, типа, одна жизнь там моего товарища, типа, это уже недопустимо.
Да.
В, в условиях войны, конечно, мы понимаем, что это все сопли и прочее, и прочее, но так или иначе, да.
Так.
Но когда вы начали говорить о том, что мы не понимаем того, что происходит, Вы ушли совсем высоко, да, а я хотел немножко приземленно так поговорить на эту тему. Что такое?
Ми не бачимо всієї картини повністю.
Амінь. Все. Вот этого можно достаточно, да.
Отак я би сказав. Да.
І, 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 да, і питання е, рядового, рядового громадянина України полягає в тому, що він не хоче навіть розбиратися в цьому.
Перепрошую, забирай назад. А доведеться.
Тому що я пон... Жизнь заставит, но когда заставит, это уже не разбираться, это уже вот так вот впоследствии, вот просто впоследствии. А надо разбираться сейчас и здесь, или хотя бы пытаться. Это тяжело, это не всегда приятно, да, особенно когда начинаешь получать ту информацию, от которой мир переворачивается, потому что представления меняются. Потому что суть-то на самом деле заключалась совершенно в другом. Ну, это я сейчас уже там ухожу в свои темы, но неважно. Да, да, согласен с вами. Згіден.
Я не буду називати ім'я цієї людини, хто захоче, проб'є в інтернетах.
Так.
Ця людина сказала, йому вдалося поставити світ на вуха і досить довго тримати в такому, поки йому не ввалили те, що йому засували.
Угу. Угу.
Він сказав, якщо ти не будеш цікавитися політикою, політика зацікавиться тобою.
Політика почне тобою.
І у тебе є вибір, чому треба цікавитися політикою. Тому що в першому випадку, коли ти цікавишся, ти стаєш суб'єктом політики.
Частиною.
Да?
Угу.
Ти можеш впливати, як ті люди, які прийшли, ваш товариш, який сім годин стояв, сім годин,
Амінь. Да, на вибори. Це не товариш, це просто людина, я просто про неї прочитав, да.
да, сім годин стояв, він суб'єкт політики. Якщо ти, як мені сказав один е, мій приятель, який голосував на Сході, е, ну, наприклад, Слов'янську, умовно кажучи, ну, да.
Угу. Образно, да, окей.
Він сказав, яка жінка стоїть на виборчій дільниці, п'ятий рік війни, і каже, як це ж знову не помилитися з вибором? А там, як це ж знову не помилитись з вибором? Як це ж не помилитись з вибором? Напевно, я проголосую за Бойка.
Слушайте, ну, <laughs> слава Богу вам, жіночка, дякую величезне, що ви взагалі такі розумні слова сказали. Як мені знову не помилитися з вибором, дякую.
Не помилитися, да? Але вже включився граблі самі, але мотивація змінилася радикально.
Але граблі ті ж самі. <laughs>
Ми вже не за апельсини наколоти, а ми вже думаємо, як же ще вкотре не помилитися.
Угу.
І це абсолютно по результатах виборів, з моєї точки зору, оціночних суджень, абсолютно ватний район. Як мені не помилитися? Отже, цей страх, ще один раз, втрати державності, він є ірраціональним. Якщо на нього подивитися зверху, то ми скажемо наступне. Як побачимо наступне. Як зареагували ринки?
А почему он, почему он иррациональный страх?
Тому що е, ніякої загрози державності об'єктивно не існує. І ми якраз про це говоримо.
Ну,
Страх існує, як у мене, як, як у людини.
загроза державності є завжди. Ну, у нас как минимум идиоты живут по соседству.
Одну секунду. В, да. І вон, я кажу не про загрозу державності, а про загрозу втрати державності.
Да, ну, типа, в таком форматі. Окей, хорошо.
Да, загроза існує, недосконала політична система, загроза державі.
Угу. Добре. Да, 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 да.
Корупція, да.
Нестабільно взагалі, да. Да, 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 да.
Да, погана економічна політика, загроза.
Да.
Але втрати немає. Та вона буде існувати в жалюгідному стані, але буде існувати. Але вона не розпадеться.
Я тільки про це говорю. Да? Значить, як зареагували ринки?
Почув вас, да.
Ніяк, спокійно. Піднялася, е, піднявся долар? Ні. Е, ну, можемо і про це поговорити, нас за це не заб'ють, якщо у нас часу вистачить, п'ять хвилин залишилося.
По поводу доллара вообще отдельная история. Да, да.
Значить, е, проїж... я їжджу часами, стараюсь, коли є час, проїхатися навколо Київської області, там туди, подивитися, що відбувається, що на базарах, скільки людей стоїть вздовж трас, що продають, яка ціна, який продуктовий набір в крамницях.
Угу.
Причому не в київських центральних, а село, так зване, да, мізерне українське село, якийсь районний центр, так, тако, такий рівень.
Угу. Угу. Угу.
Такого продуктового багатства, як сказати, Богдана, ізобілія? Я не знаю українського слова. Да?
Пускай будет русская.
Його просто нема, не було. Ми ніколи так не жили в сенсі харчів.
Угу. Це ваше покоління, розумієте?
Да, моє покоління, да.
Ваше покоління. Вам є з чим сравнювати. Нам набагато, ну, типу, моє покоління ще теж застало, типу, там, ну, дуже там мало всього, що було, да?
Да.
Але я розумію, що зараз там ті хлопці, дівчата, яким там по п'ятнадцять, по сімнадцять, у них все добре.
Так це супер.
Да.
Вони мають вибір. Продуктові ринки існують, да? Наповнення крамниць існує. Це означає, що всі логістичні ланцюжки працюють. Хтось виробляє, хтось не.
Недосконало, да, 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 навіть близько, да.
Але хтось виробляє, хтось контролює якість цих продуктів, масових отруєнь не існує, хтось довозить, хтось продає, хтось споживає, значить має гроші, десь заробляє, ланцюжок харчовий замкнувся. Значить, з цієї точки зору загрози втрати державності не існує. Дороги повні автомобілів, на заправках є пальне, електрика є, газ є, дрова є.
Угу.
Тепер будемо мати в квітні скільки там ікс днів.
Найголовніше ще це, це можливості.
І користуватися, і користуватися цим всім.
Можливостей немерено, да.
Далі йдемо. Чому немає загрози? Читаю звіт, звіт посольства Сполучених Штатів в Україні. За минулий рік, чи Міністерство оборони, вже не пригадую, немає значення. За, від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, від початку війни з Росією, Сполучені Штати вгатили сюди на один мільярд триста мільйонів доларів військової допомоги. Від і до. Множимо на двадцять вісім, це скільки виходить?
Багато.
Багато. Це сорок-п'ятдесят мільярдів гривень. Це річний бюджет України?
Не, не, не сорок, это порядка тридцати восьми.
Ні? Поло...
Да, тридцати восьми миллиардов.
Добре. Половина бюджету, половина державного бюджету на Україну.
Да, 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 я это все понимаю, я понимаю.
Канада, Польща, українські організації за кордоном, Конгрес, е, при всьому роздає, що є в Штатах, е, парламент Канади, парламент Австралії, парламент Польщі, парламент Литви штампують один за одним антиросійські резолюції. Вони мені е, здаються кволими, але вони існують. Та? Путіна дивимось, добре, це не подобається. Дивимось на зовнішні контакти Путіна. Куди він їздить? Нікуди. Його ніде не приймають. А що, не так? Так. Та наших приймають, но Могло бути краще, да, чотири хвилини. У мене є модні часи, модний годинник.
Прошлые у вас были моднее.
Та, це, да, це про...
Да-да-да, к чему, к чему, к чему, к чему?
Я кажу, що ми з вами мусимо постулювати як представники, ми себе самі призначили, поколінь. Не існує загрози втрати державності. Путін нападе, мені мої сусіди по селу кажуть, будемо рвати зубами. У мене прикопана, в тому числі є і не зареєстрована вогнепальна. Будемо стріляти. Це абсолютно, люди абсолютно далекі від Збройних сил. Та, там такі триста п'ятдесят тисяч пройшло через триста п'ятдесят тисяч пройшло?
Да, это, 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 это тот бонус плюс, который есть у Украины. Это более трёхсот тысяч людей, которые принимали участие в боевых действиях, и большая половина из них просто, ну, не допустит такого, знаете, типа сценария лайтового, э, лайтовой сдачи, короче, интересов нашей страны. Я сейчас говорю не про военную агрессию, я сейчас говорю о политическом направлении, которое будет выбрано и которое будет следоваться новым или старым э, форматом парламента и президента.
Да. Ні. Да. Та. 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 А тепер, а тепер я адресую це питання, ми не про все сказали, не про всі фактори, але я адресую це питання до наших дорогих, коханих і шановних глядачів.
Да. Глядачів, яке?
А тепер, любі друзі, ви собі дайте відповідь на одне просте питання. Хто би не став головою нашої прекрасної держави, яку свободу вибору він має? Здати Росії? І ваші дії.
Ну, мы вообще еще отдельно еще должны говорить, что у нас парламентская, президентская республика.
Президентська республіка. Ми про це не сказали, да?
Да.
Здати Росії, Путін нападе, дайте відповідь собі на це просте, як кут будинку, питання.
А ще краще, пробуйте і спрямовуйте свої сили для того, щоб розбиратися в політиці. Йдіть в політику, але я не кажу, йдіть в депутати, да?
Ні.
А хотя бы анализируйте тех людей, которые представляют ваши интересы в области, в районе, да, в вашем селе. Это очень важно.
Це взагалі окреме питання, куди перетеч...
Это, это очень важно, да, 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 потому что ваше благополучие зависит только от вас, потому что демократия определяет то, что власть находится у народа, это очень важно.
перетікає влада. Ну,
Вы народ, вы ответственны за то, как хорошо будет у вас дома, да, и куда будут деваться деньги, э, ваши налоги, которые все вы платите, вообще отдельная история, да, без исключения. Поэтому не ждите, что это придет и порешает за вас, идите сами решайте. Это важно. Все.
а ми вирішуємо на наступний тиждень зустрітися так само в генерації переможців.
Все, давайте.
Пока.